Назар Лозовий – один з учасників криворізької команди нескорених, колишніх та діючих армійців, які отримали поранення чи травми внаслідок участі в бойових діях. Він був піхотинцем в лавах 17-ї танкової бригади. Під час захисту Луганської області отримав важкі поранення, внаслідок чого втратив ноги. З квітня 2023-го в складі команди криворізьких інвіктусів.
Спорт став невід'ємною частиною мого життя. А невід'ємна частина спорту, яким я займаюся, це саме ігри нескорених. Наразі я їду до Києва, там будуть проходити навчально-тренувальні збори, в результаті котрих будуть відібрана команда, котра поїде на аналог ігор нескорених, які проводять повітряні сили Сполучених Штатів Америки.
Поїздом до Києва відправиться й Олександр Вікторович, ветеран-афганець, старшина запасу ЗСУ. Навесні отримав запрошення долучитись до команди криворізьких інвіктусів. Брав участь в підготовці, а згодом і виступив на всеукраїнських змаганнях в травні у Львові. Плавання, гребля на тренажерах.
Такого роду спортивні змагання для дуже багатьох учасників нашої команди є не просто такою собі спортивною розвагою. Багато хто з хлопців після поранення з передової, після боїв, мають дуже жорсткий посттравматичний стресовий розлад. Це стосується і мене, зокрема. Після участі в Афганістані в 1985 році я знаю, що таке ПТСР.
Всього до Київської області на відбіркові двотижневі змагання з Кривого Рогу поїздом відправились 8 криворізьких інвіктусів. Ще 12 учасників команди нашого міста доберуться своїм ходом зі своїх нинішніх місць розташування у військових підрозділах, адже вони діючі армійці і зі зброєю в руках на передовій. Квота для України – 30 учасників, а бажаючих – 300. Тож криворізькі спортсмени мають на меті продемонструвати найкращі результати, щоб здобути путівку і відправитись на змагання військово-повітряних сил США, які відбудуться в Лас-Вегасі, штат Невада.
В нашій державі Міністерство ветеранів України проводить ігри ветеранів по 10 видам спорту, відбіркові, на поїздку в Америку, на чемпіонат штатів. Це буде така боротьба жорстока по 10 видам спорту. Це легка атлетика, волейбол, сидячи, плавання, веслування на тренажері, пауерліфтинг, баскетбол на візках, регбі на візках.
Після того, як всі учасники команди інвіктусів зібрались на вокзалі, вони вже за деякий час пройшли до своїх посадкових місць у вагоні. Останні хвилини і поїзд вирушив на Київ, а з ними і наші нескорені з сильним бажанням вибороти собі місця в складі збірної команди України. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.